Псалом сто тридцять другий. Пісня при наближенні до храму. Господи, пам'ятай Давида і всі його поневіряння, як він присягався Господеві, давав обітницю всемогутньому Богові Якова. Не війду я в спальню свого дому і не ляжу на постіль свого ліжка, не дозволю своїм очам заснути і задрімати своїм повікам, доки не знайду для Господа місця оселі всемогутньому Богові Якова. Ось ми почули про нього в Єфраті, знайшли на полях Яарських, увійдемо до його оселі, поклонимось до підніжка його ніг. Підіймись, Господи, на місце свого спочинку Ти і ковчег Твоєї могутності. Твої священики нехай зодягнуться в праведність, а Твої святі радісно співатимуть. Заради Давида, Твого слуги, не відвернися від свого помазаника. Господь присягнувся Давидові правдою і не відречеться від того. Нащадка твого лона посаджу на твоєму престолі. Якщо твої сини будуть дотримуватися мого заповіту та моїх свідчень, яких я їх навчатиму, то їхні нащадки повіки сидітимуть на твоєму престолі. Адже Господь обрав Сіон, зробив його своїм житлом, сказавши: це місце мого спочинку навіки, тут поселюся я, бо я його собі вподобав. Щедро благословлятиму поживу його убогих, його нагодую хлібом, його священників зодягну в спасіння, а його вірні сповняться радістю. Там я зміцню владу Давида, я не дам погаснути світильнику мого помазаника. Його ворогів я викрию ганьбою, а на ньому сяятиме його вінець.